Привіт! Мене звати Олександр, але я люблю, коли кличуть Сашко. І я буду вашим гідом містом Zero Waste. Прямо зараз я вам покажу місто майже без відходів. Впевнений, що ви таке ще не бачили, але захочете повторити. Ну що, поїхали? Уявіть собі, 8 років тому тут все було геть по-іншому. Купа різного пакування, ртутні лампи, батарейки, залишки їжі – все було в одному контейнері. Аж поки громада не вирішила управляти своїми відходами по-іншому. Тепер місто захоронює у 20 разів менше відходів. А що вони зробили для того, спитаєте ви? Почали вони з тих відходів, яких найбільше. А ми якраз приїхали на муніципальну компостовню. У цьому місті давно збирають залишки їжі та відходи зелених насаджень окремо. Все це за 4 місяці перетворюється на добриво, яке згодом продають. У такий спосіб з'явилося 6 робочих місць, а місто перетворило проблему на дохід. Плюс заощаджує кошти на захороненні, а на полігоні ніц не смердить. Ну що, фотографуємося та їдемо далі. Знаєте, з чого починається управління відходами? Якщо ви подумали про сортування, ви помилилися. Із запобігання. І тут є кілька варіантів це зробити. Ми знаходимося у центрі перевикористання. Сюди люди приносять речі, які більше не потребують. Частина речей віддається безкоштовно, а також продається за символічну оплату. Таким чином люди не купують нових речей, а вже вживані речі не потрапляють на полігони, а продовжують своє життя у нового власника. Якщо ж річ зламана, її можна полагодити у ремонт кав'ярні самому чи оплатити роботу майстра. До речі, про супермаркет. Зверніть увагу, тут немає поліетиленових пакетів. У цьому місці ви ніде не зустрінете одноразовий посуд та інші одноразові пластикові речі. Каву тільки у свій кухоль або у заставний. Сплатили 100 гривень, гуляєте містом, в іншій кав'ярні обміняли чашку на гроші. Це ж правило діє і під час масових заходів. У крамницях можна купити товар або без пакування у свою тару, або у тій упаковці, яка переробляється. Як вам підхід, а? А є крамниці зовсім без пакування. Тут всі продукти та різний крам можна придбати лише у свою тару. Навіть крем, шампунь та пральний порошок. Немає пакування, немає відходів. Так, їдемо далі. У цьому місті кілька років діє принцип розширеної відповідальності виробника.
Бізнес платить за збір та переробку пакування та тару, що виробляє. Щоб простіше та більше цих відходів зібрати, бізнес впровадив депозитну схему та встановив таромати для прийому різної тари з-під напоїв. Дуже вдала ідея, скажу я вам. Ось порівняйте, до моменту появи тароматів поверталося усього 9% бляшанок, а тепер 97. Мотивують людей копійкою. За здану тару таромат видає чек, який можна обміняти на товар у найближчому супермаркеті. Сортування тут налагоджено на всі 100. Завдяки відповідальному бізнесу майже все пакування переробляється. Кожен будинок та заклад сортує відходи. Далі їх відвезуть на переробку. З вторинного матеріалу виробляють нові речі і так по колу. Але кожен мешканець цього міста знає про те, що пластик колись то вже не буде повторно перероблений, тому тут його дуже мало. Подивіться довкола. Кожен несе відповідальність за свої відходи. Бариста, молочник, виробник цукерок і той, хто їх продає та їсть, всі знають, що майбутнє у наших сьогоднішніх вчинках. На цьому наша екскурсія завершена. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що наступним містом Zero Waste буде ваше.